На третю колію від перону прибув поїзд 69 Маріуполь Львів. На третю колію від перону прибув поїзд 69 Маріуполь Львів. Зупинка поїзда 8 хвилин, нумерація вагонів зворотня поїзда.
Так не
Зараз добре. Чекаємо. Як очікування?
Таке враження, що Хусейнович приїхав.
Є. Виглядає, є.
Ой. Ну, все, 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 все.
Слава Україні!
Досить, бо ще задусите. Ой, яка красуня, сьомочка. Ага.
<laughs>
Я соромлюся, так багато відеокамер.
Не соромтеся.
Кажу, таке враження, ніби Барак Хусейнович приїхали до Тернополя.
Так. Ну нам туди, мабуть, так?
Та все, скажіть нам два слова.
Та-та-та-та-та.
Ідемо.
А можна вас? Скажіть нам два слова, будь ласка. Але станьте, будь ласка, от сюди попросимо, ага.
Кажу, два слова.
Два слова, ні, там три слова — це два слова, давай.
Розкажіть, звідки приїхали, як допомагали бійцям, як наші бійці тримаються, яка обстановка там зараз?
Я приїхав із розташування 5-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правого сектора». І ще бував я близько Донецька, в селищі, на якому написано Піски, але всі називають його Пєски.
Там війна, там страшно, там тяжко. Але завдяки вашим старанням і вашим молитвам ми переможемо. Слава Україні!
Розкажіть, як саме допомагали, тому що духовна допомога, підтримка, якась молитва дуже потрібна нашим солдатам.
Так, бійцям потрібно не стільки, я не знаю, якісь треба, чи благословення, чи посвячення.
Ви молилися разом з ними.
Бійцям потрібно просто, щоб серед них були священнослужителі. Тобто це просто бути і жити поруч з ними, жити їхніми потребами, розмовляти з ними.
До них приїжджаєте тільки ви чи є інші капелани?
Є інші, просто я частіше і постійніше там буваю.
Капеланів зараз вистачає на сході України?
Ні. Варто би було, щоб в інших батальйонах також була така потужна служба, як і в нашому.
Чи є десь в їхніх житлах, ну, якісь такі божі куточки, можливо, десь образи ставлять?
Обов'язково, обов'язково.
Розкажіть взагалі про обстановку, як вони живуть, в яких умовах, чого їм треба?
Їм треба зброя, їм треба зброя, їм треба зброя. Їм треба набоїв.
На третій колії від перону завершується посадка в поїзд 69-й Маріуполь-Львів.
А що стосується одягнутися, взутися, поїсти, цього вистачає.
На третій колії від перону завершується посадка в поїзд 69-й Маріуполь-Львів.
Якщо б нам достатньо зброї, ми б мали не три окремих воюючих батальйони, ми б мали 16 за тиждень.
Прохання до пасажирів займати свої місця у вагонах.
Просто немає чим воювати.
Розкажіть, що саме ви там робили? Чи якісь, можливо, молебні десь проводили, чи сповідали?
Щодня свята Божественна літургія. При кожній слушній нагоді можна посповідатися, прийняти святе причастя. Благословення, освячення, духовні бесіди, катехизації, лекції, тобто все, що повинен робити капелан.
Скільки часу ви там перебували?
З 24 квітня я там. За винятком тих відпусток, які десятиденні кожного місяця або раз на півтора місяця.
Угу.
Опишіть, будь ласка, в кількох словах, який загальний психологічний стан зараз у українських вояків.
В українських не знаю, бо я з ними менше спілкувався. А добровольчого українського корпусу високий бойовий дух і готовність зайняти Сніжне, Донецьк, Краматорськ, Луганськ, Перекоп, Сімферополь, Керч і Москву.
Ну, а стосовно Донецького аеропорту, яка там зараз ситуація, може, ви знаєте, тому що різна інформація поступає.
Тобто там в сепарів шансів немає.
Мгм. Ну і ще таке, а ви у Пісках перебували лише як священнослужитель чи і як військовослужбовець?
Так? Ні, що ви, що ви. Я одягнений в військову форму, але це не означає, що я там вмію з гаубиці стріляти. <laughs>
Мгм.
Тобто ви стріляєте словом, так?
Ну так, моя зброя — це кадило і кропило.
Ще назвіться, будь ласка, як вас звати?
Мене звати отець Петро Буран.
І як вас правильно відрекомендувати?
Ну, адміністратор парафії Святого Миколая в селі Охримівці Збаразького деканату.
Мгм. Добре, все, спасибі вам.
Слава Україні!